Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розказати вам про новинки, які з'явилися у мене на поличках. Деякі книги я придбала ще на Чорну п'ятницю, деякі просто придбані, але я їх ще не показувала. Тож швиденько, коротенько розкажу, що з'явилося цікавого та нового. І перше, що я вам хочу показати, це книги чилійського автора, а саме Роберто Боланьо. Перша книга – це «Шльондри вбивці». Цю книгу я вже прочитала. Це збірка його оповідань. Скажу відверто, є оповідання, які мені дуже сильно сподобалися, а є оповідання, які взагалі не сподобалися. Є у нього сміливі теми, є теми, які мені не близькі, наприклад, це там іммігрантські якісь розповіді, політичні, якісь політичні ситуації в Чилі, які були. От. Більш детально я розкажу про цю книгу у прочитаному, просто хочу відмітити, що із всіх цих оповідань мені найбільше сподобалося це перше «Око Сільва», тому що воно мені нагадало, як ви думаєте, що? Правильно, «Маленьке життя». <laughs> Також сподобалося «Предвіщення Ла Локури» та «Повернення». От, на самій книзі не вказано, але це от прям 18+ 100%, тому що багато там відвертих сексуальних сцен і таких ексцентричних якихось штук, тому майте на увазі, що це саме збірка оповідань, і оповідання такі дивні. <laughs> Ось. І друга книга, її я подарувала Женьки на день народження, тому що йому дуже сподобалася «Шльондри вбивці», це «Дикі детективи». Це саме буде роман, він дуже такий об'ємний. Тут багато саме тексту. Бачите, якщо подивитися на книгу, в ній саме дуже мало діалогів, а дуже багато тексту. Взагалі, найвизначніший роман Боланьо – це 2666, напевно, так можна читати. Він видається у видавництві Букшеф, вартує 1000 гривень книжка, вона вважається знаковою, а от «Дикі детективи» – це книга, яка принесла йому популярність, він відомий завдяки цій книзі. Цікаво почитати вже не коротку прозу, тому що я не можу зрозуміти, який жанр, як він пише. Тобто мені важко в цих коротких оповіданнях зловити, чи подобається мені автор, чи ні. У мене поки що я в такому підвішеному стані, не розумію. Тому хочу почитати «Дикі детективи», можливо, це якось прольє світло на автора і на те, чи сподобаються мені його твори. Наступні книги я вам покажу від видавництва КСД, які придбала у них на розпродажі. Перша книга – це «Книгоходець». Я взагалі не звернула на неї увагу, але в інстаграмі побачила нарізку Reels саме фільму, екранізацію. І я думаю, о, якийсь прикольний фільм, я навіть зберегла собі, щоб подивитися, там фільм про книги, це щось прикольне. І потім, коли вже я натрапила на цю книгу, тут було написано, що тут є зворушлива екранізація, і я така думаю, так, це щось знайоме. І я прочитала анотацію, співставила з тим, що я бачила, я зрозуміла, що це ось ця книга, і по ній саме вийшов фільм. Тому думаю, класно, візьму, почитаю. Вона невеличка, зовсім манюсінька. Коли захочеться ось такого, чогось такого прикольного, теплого, то я візьму. Знаю загалом, що тут про книгаря, йому там 70 років, і він в своєму селі невеличкому чи містечку розносить там книги, і там якась ще дівчинка бажає йому допомагати. Ну, щось таке прикольне, буде тепле, зворушливе, тому ось взяла таку книгу. А далі, остання книга, якої у нас не вистачало по Аберкромбі, це «Багряна країна», третя частина іншого циклу, не першого закону. Нарешті у нас весь Аберкромбі тепер зібраний. От, тому я рада, що є колекція, але не рада, тому що по анонсах КСД зараз зрозуміло, що виходить у Аберкромбі ще збірка оповідань, якось також зв'язана із першим законом, але ну, то вже оповідання, то вже не так страшно, <laughs> я думаю, якби ми не дозбирали цикл і він там, не знаю, розкупили, не додрукували, от, тому завершили збирати те, що ми збирали. Далі, це книга Ніка Горнбі про хлопчика. Я у Ніка Горнбі читала «Фанат», загалом мені норм ця книга, там раз почитати, познайомитися з автором, от, тому, ну, типу, ніякого її відразу в мене не було до цієї книги, тому вирішила ще взяти про хлопчика, також є екранізація, тому почитаю, можливо, ця книга якось більше мені сподобається, ну, тобто взагалі зайде, аніж ця. Далі, легендарна книга «Я легенда». Я обожнюю екранізацію з Віллом Смітом, побачила її декілька разів, але знаю, що сама книга, екранізація, вони відрізняються, здається, там навіть сюжетно, от, тому я вже так трохи деталі з фільму призабула, і було б непогано якраз почитати такий зомбі-апокаліпсис. Ну, я думаю, всім знайомий сюжет цієї історії. Мені дуже подобається, що вони видали в серії Культріт, воно таке прикольне, бо багато КСД видавали і в кінообкладинці, і без кінообкладинки, тобто багато видань було, але от це мені найприкольніше.
Далі книга «Таємне життя бджіл». Я про неї майже нічого не знала про цю книгу, але також побачила в інстаграмі також нарізку з екранізації. І там ще якісь такі актори знамениті, думаю, о, також прикольно. І дивлюся «Таємне життя бджіл», також зберегла. Тобто тут така сама історія у мене, як і з книгоходцем вийшла, що потім я бачу цю книгу і така думаю, так, все, я хочу. По анотації це має бути якась така феміністична, напевно, історія. І я, напевно, ще думаю, буду її читати або весною, або влітку. Не знаю, чи будуть тут бджоли доречні, вони будуть грати якусь роль, але от якраз, знаєте, кажуть, готовте сани влітку, от так я готовлю свої читацькі плани на літо і на весну, і думаю, що ця якраз книга має підпасти під якісь такі вайби. Далі книга 100% на літо, це «Один хороший рік» Пітера Мейла. Тут буде розповідатися про якогось чоловіка, якому в спадок дістається якась там ділянка, здається, в Провансі, і він там виноградники вирощує, але там вино якесь кисле в них, тобто щось там з вином не так, тут ще буде любовна історія, ну, типу, щось прикольне, от літнє, суперлітнє. Бачила, що багатьом людям вона подобається, ця книжка. Тому вирішила якраз на літнє чтиво щось таке вайбове собі взяти, тому що от в мене, наприклад, я влітку обожнюю передивлятися фільм «Називай мене своїм ім'ям». От, можливо, якраз це буде, знаєте, така якась книга, що 100% попаде тобі вайб, і тобі захочеться перечитувати її, можливо, якраз там сезон в сезон. От, тому в мене великі сподівання на цю книгу. Так, далі книга це «Каїнова щелепа». Я про неї трошечки розповідала у своїх планах на цю зиму, що це така цікава книга-головоломка. Ти її читаєш, ти повинен розв'язати, знайти вбивць по описам вбивств. Тут загалом 6 вбивств, тобі потрібно знайти 6 вбивць, все якби розбросано, нічого не зрозуміло, ти можеш робити якісь нотатки, тут є ось такі міні-сторіночки, які ти можеш розрізати, клеїти, робити собі щось типу стіни Шерлока Холмса, от, і потім можеш там надіслати відповідь кудись там, зараз скажу куди. Фонд Лоуренса Стерна, Велику Британію, можна надіслати і дізнатися, чи правильно ти це зробив, чи ні, бо загалом з моменту виходу книги, здається, тільки 3 людини змогли це зробити. Ось, тому поковирятися. Я люблю інколи таке, знаєте, якісь там головоломки порозв'язувати, там кросворди, судоку, але це от щось прикольне таке з книгою.
Тому мені буде цікаво там в ній посидіти, поковирятися. Так, далі показую вам своє передзамовлення, яке я супер очікувала і супер прям дуже-дуже чекала. Це книга Роберта Гелбрейта «Людина з клеймом». Я вже прочитала 200 сторінок, тобто я вже її якраз читаю. Це продовження серії про Корморана Страйка. Ми одні з найулюбленіших серій детективних. Хто не знає, що Роберт Гелбрейт – це псевдонім Джоан Роулінг. От мені цікаво не стільки за там розслідуванням слідкувати, а взагалі за стосунками, долею наших головних героїв, це за Кормораном Страйком та за Робін Еллакот. От мені дуже сподобалася попередня частина «Стрімка могила», прям ну, дуже-дуже сподобалося. Тут не знаю, що поки ну, 200 сторінок це занадто мало, щоб якісь свої враження надавати, тому подивимося. І тим, хто оформив це передзамовлення, давали у подарунок ось такий от прикольний журнал «Розмальовка «Не можу заснути». Я спочатку якось, знаєте, скептично віднеслася, але потім якось така навала була на роботі, і мені хотілося якось, щоб мозок відпочив. І я прям, знаєте, мені дійсно сподобалося. Я тут уже деякі розмалювала сторіночки, от прям сиділа, ну і реально там розмальовувала, слухала музику, або щось на фоні, зараз вам ще покажу, що я тут розмалювала. Тому, ну, я не знаю, чому я так халатно відносилася до таких от розмальовок. Вони були свого часу досить, досить популярні, зараз вони вже не такі популярні, але от мені прям зайшло, тому буду розмальовувати, буває, отак от хочеться. Тут тільки почала, одну квітку тільки розмалювала, тому прям топ. Я дуже вдячна видавництву Stone Publishing за те, що вони такий от прикольний подарунок додали. Наступне, що маю, друзі, це ось така цеглина, і це колонія Макса Кідрука. Взагалі, ми планували її купляти, мати в колекції, а що отак дало нам сильний поштовх зробити це швидше, це те, що Макс Кідрук відкрив передзамовлення вже на другу частину, на «Колапс». І ми чекали якраз, поки буде видання, де шрифт буде от саме такий і в першій частині зроблять такий, як вже і в другій. Ми хотіли, щоб у нас, ну, якби вже було оновлене видання з таким от шрифтом. Тому, як тільки з'явилося, ми от собі придбали, не по знижці, просто Женька вже почав читати. Я буду наступною читати. Загалом я читаю Кідрука, мені подобаються його роботи, не всі. Найбільше мені поки що з усього, що я читала, у Кідрука сподобалося «Де немає Бога». Можливо, тому що мені подобається, там була авіакатастрофа, мені таке подобається, там про літаки щось читати. От, тут буде трошечки інше, це колонізація Марса.
От, але я думаю, сподобається. Те, як пише Кідрук, як він там прям в усьому ковиряється, все через науку. Тобто він дуже, знаєте, так педантично підходить до всього, що він пише в своїх книжках, він перевіряє, там якісь формули навіть виводить. Ну, тобто в нього все от чітко і гладко. Тому от буду читати «Колонію». Далі вам покажу те, що я сама дуже давно хотіла і бачила дуже багато отзивів про те, що подобається книга, це Кена Фоллета «Стовпи землі». Це також така цеглина, велика, монументальна, але ця книга входить у 200 найкращих книжок за версією BBC і займає там, здається, ну, в перших 30 книгах вона десь там точно є. От, всі, хто читав, всім подобається, ну, не дивлячись на об'єм, тому я впевнена, що мені також сподобається. Ну і на десерт, друзі, вам покажу збірочку класики, яку я придбала у видавництві, яке нещодавно тільки почало працювати. Це видавництво «Верба». Перше, що я вам скажу, що в мене вийшла така курйозна ситуація, яка зі мною жодного разу ще не траплялася, мені прислали не ті книги. Ну, тобто, знаєте, видавництво нове, ти ще не розумієш, як воно працює, що це за видавництво. Тим паче вони давали знижку на комплекти на Чорну п'ятницю 50%. Тобто ти не розумієш, це вони там закриваються, може. І я замовила ось ці 5 книжок за 1000, за 1300, здається, ну, точно вам не скажу. Приходить мені посилка, а там дві якісь роментезі, там якісь вином. Я вставлю фото, що мені прийшло. Я, знаєте, я прям така трішки розхвилювалася, тому що у них не було оплати онлайн, була тільки оплата при отриманні. Посилку забирала моя мама, вона не розкривала, не дивилася, вона просто віддала гроші і забрала посилку. І я, знаєте, мене ж так трошки незручно було. Я позвонила на гарячу лінію. <laughs> Знаєте, це було дуже смішно, коли я там кажу, що так і так сталося, мені не те прислали. Мені відповідає, щас я там вам передам менеджера. І той, хто передає, я не знаю, хто взяв слухавку, хоча я на гарячу лінію телефонувала, не поставили мене там на холд і каже, ну я чую, я клієнт чую, що каже той, ось тут їй там щось не те прийшло, щось там, то беру слухавку, повторюю те, що я казала, що мені не те прийшло, давайте щось будемо вирішувати. Він такий, так, так, вам типу на електронну пошту скинемо, куди вам треба повернути ці книги, а сьогодні ж вам відправимо прям ці. Я дзвонила вранці. Гаразд, приходить там до вечора, ніхто мені нічого не пише. Ну, думаю, ну, Окей, я почекаю, може там люди зайняті. На наступний там день, десь в середині дня, мені ніхто нічого. Пишу листа на електронну пошту, можливо, дайте мені адресу, куди мені вам відправити ці книжки, бо я думаю, може, поки я їм не відправлю, вони мені ті не пришлють. От, потім вони мені написали, я все зробила, все відправила, скріншоти поробила, що воно там вже поїхало. Пишу їм, що вже все відправила, відправте мені мої книжки. Взагалі нуль реакції, проходить день, нічого, наступний день пишу на пошту, мені ніхто не відповідає. Я знайшла якісь там контакти, де є менеджер там в Телеграмі, написала в Телеграмі, що я вам от вам відправила, все відправила, давайте мені мої книжки. Я бачу, що менеджер продивився, але мені нічого не відповідає. У мене вже така, знаєте, легка паніка, що мене надурили, і це капець. І потім десь через години, наприклад, там 2 чи 3, здається, мені пише менеджер, що ми вам відправимо. Але в мене вже віри <laughs> немає до цього менеджера. От, і потім все-таки вони відправили мені ці книжки. Слава Богу, можливо, просто видавництво ще маленьке, з таким напливом людей вони не справилися, якоїсь комунікації між там відділами, складом ще немає, от, але впевнена, що вони все це налагодять, тому що мені трошки так було тригерно. Тож, загалом, книги суперкласні. Це найкраще видання класики, на мою думку, яке зараз є у нас в Україні. Дивіться, по-перше, це супер обкладинка. Вони такі всі стилізовані, тобто кожна прям, ну, класна. Не знаю, чи це сам ілюстратор робив, схоже на ChatGPT, але це дуже класно, якщо це ChatGPT, окей. Я не проти, але, ну, непогано. Тут знімається супер обкладинка. І маємо ось таке от видання. Воно прикольне, тканинне таке. Тут є такий от орнамент класний, зріз такий кольоровий, ілюстрований. У кожній книзі є присутньо лясе. Зараз покажу. Ось так. Самі сторінки, вони не білі, що прикольно, вони такого кремового, можливо, кольору ряженки. Ось, мені дуже подобається. Де є деякі чорно-білі ілюстрації, ось такі от. І це дуже красиво, вона дуже приємна на дотик, ця книга. От я вам показала Едгара Аллана По. Зараз покажу вам «Скорботу сатани». Взагалі цю книгу я так довго чекала, допоки вона вийде, тому що ніде її не було. І я розповідала в своїх відео, що от якраз у видавництві буде. Ось така от вона теж красива.
Все. Далі це «Легенда про сонну балку». У мене вона колись була російською мовою. Мені не дуже сподобалася саме «Легенда про сонну балку», але тут ще є Ріп Ван Вінкель, я його також читала. А от «Старе Різдво» і «Диявол і Том Вокер» я не читала. От було б прикольно. Мені подобається таке воно сіреньке. Тут ось гарбузиками на зрізі. Далі. Великий Гетсбі, взагалі любов. От скільки ну, різних видань є Великого Гетсбі, ну от майже в кожному видавництві, але це от мені прям дуже подобається. Вона картина намальована. І ще оцей синій такий колір, який під обкладинкою, ну і класно все там. Ну і портрет Доріана Грея. Також просто чудово все. Красивий такий от темно-бордовий, бордовий книга. І навіть без суперобкладинок, я вам скажу, вони дивляться дуже класно. Ось так от. Ось, ну, взагалі. І це прям моя любов. Ця серія у них називається «Класика преміум». І я взяла тільки 5, а там є ще 5. А мені видавництво у подарунок, напевно, за те, що вони переплутали замовлення, надали ось такі от закладинки по всіх цих книгах. І якраз це от частина обкладинки. То є ще отакий от Франкенштейн класний, фіолетовий. Є ще Едгара Аллана По, ось така збірка, Віктора Гюго, така ось, і Ніч лагідна Фіцджеральда. Далі це всі ті, що у мене є. І я прям дуже хочу, напевно, збирати цю серію класичну. От портрет Доріана Грея я вже читала двічі, третій раз буду перечитувати, скрізь поклею стікери. І я навіть думала, у мене така, знаєте, думочка є, можливо, було б цікаво, не знаю, вам, мені б якусь зробити рубрику і саме, можливо, прочитати якусь одну книгу, ну, прочитувати по книзі і робити огляди саме ось цієї серії. Можливо, також якось назвати, не знаю, рубрику «Класика преміум» чи щось таке. От, якщо буде таке цікаво, напишіть. Загалом, це все. Друзі, пишіть, як вам мої покупки, новинки, що ви собі придбали, також буде цікаво, можливо, вже хто в новому році зробив свої покупки. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро на цьому ж самому каналі, тому, друзі, бажаю вам цікавих історій на початку року і всім бувайте!